Уляна Русан приїхала за вакциною із Сколе. Бере п'ятдесят флаконів Комірнаті від Pfizer, тобто триста доз вакцин. Жінка повезе їх за понад сто кілометрів від Львова.
Спеціальна сумка-холодильник, контейнер з спеціальними холодовими агентами з градусником. Є термометр, є спеціальний холодоагент, ставиться на дно сумки, щоб не, не цей, ставиться прокладка. І все ми загружаємо.
В цьому приміщенні зберігаються тисячі доз вакцин від коронавірусу. Температуру в приміщенні контролює ось такий термометр, який називається логер.
Якщо б часом були якісь порушення, то одразу він фіксує, ну, спеціальною позначкою. Температура стабільна практично від чотирьох до п'яти градусів.
На момент зйомки в цьому холодильному боксі було близько двохсот тисяч доз вакцини AstraZeneca, сто вісімдесят тисяч флаконів однодозного коронаваку та близько тридцять тисяч доз Pfizer, який, за словами завідувачки складу, є найпопулярнішим.
Ми отримуємо його в замороженому вигляді і одразу йде розморозка. Тобто від плюс два до плюс вісім. Зберігається тридцять один день. Вакцина Коронавак може зберігатись довше. AstraZeneca так само має різний термін, але до місяця часу.
Лікарка пункту вакцинації Надія Белоусова розповідає, як групують людей на щеплення, наприклад, шестидозним Pfizer.
Ми тут працює пункт до п'ятої години, наприклад. Значить, з пів п'ятої ми виходимо, дивимося, скільки в нас є людей. Якщо є шестеро людей, ми відкриваємо флакон, ми їх вакцинуємо. Якщо там є двоє, троє людей, п'ятеро, то ми їх просимо прийти завтра. Так само, чи там була в нас Модерна п'ятнадцятидозна, ми так е, теж ж виходили, старалися складати собі, якщо були люди по запису, то групувати людей.
Залишки вакцини та її терміни придатності має контролювати Державна служба з лікарських засобів. Ми надіслали запит в обласну службу, скільки вакцин на Львівщині не використали та як їх утилізовують. Відповідь чекаємо. Ірина Кочмарик, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.